Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Георгій Бущан несподівано покидає свій клуб. Легендарний захисник Євген Хачеріді повертається в український футбол. Екс-гравець Реал Мадриду їде в У П Л. Друзі, а перед початком підтримайте, будь ласка, це відео вашою вподобайкою та підпискою на канал. Дякуємо вам за те, що з нами. Відомий футбольний клуб офіційно дискваліфіковано з Ліги Європи. Крістал Пелес програли справу в спортивному арбітражному суді і змушені замість Ліги Європи виступати в Лізі конференцій, пише видання The Times. КАС підтвердив рішення УЄФА, згідно з яким переможці Кубка Англії не змогли виконати вимоги щодо багатоклубної власності. Через це їх перевели в турнір нижче рангом. У рішенні наголошується, що колишній акціонер Пелес Джон Текстор, який також володіє Ліоном, мав вирішальний вплив на обидва клуби під час перевірки УЄФА. Саме тому до Ліги Європи допущений тільки Ліон. Відзначимо, що це рішення може коштувати Пелес близько двадцяти трьох мільйонів євро у вигляді призових. Клуб вже планує подати апеляцію. Фенербахче зробив офіційний запит в Арсенал щодо трансферу Зінченка. Лівий захисник лондонського Арсенала Олександр Зінченко може прийти в Фенербахче, пише видання Т Р Т Спорт. Головний тренер турецької команди Жозе Моуріньо хоче, щоб Зінченко якомога швидше приєднався до клубу. Очікується, що тренер розгляне варіант залучення українця до півзахисту на звичну для Зінченка позицію. Фенербахче уже зробив офіційний запит щодо трансферу двадцятивосьмирічного гравця. Раніше повідомлялося, що Арсенал готовий відпустити українця за символічну ціну або навіть безкоштовно. Багатий клуб У П Л хоче підписати вихованця Реала. Харківський металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять цікавиться домініканським вінгером іспанського Хетафе Петером Федеріко, повідомляє видання «Тато таке». Петер Федеріко є вихованцем мадридського Реала. двадцятитрьохрічний футболіст грав за юнацькі команди королівського клубу різних вікових категорій Кастілью і навіть має три гри у складі основної команди вершкових. В минулому сезоні Федеріко провів двадцять один матч за Хетафе, забив один м'яч. Портал Трансфермаркет оцінює гравця в один і два мільйони євро. Відзначимо, що основна позиція футболіста – правий вінгер, але він також може зіграти і ліворуч. Легендарний гравець «Динамо Київ» може продовжити кар'єру в першій лізі. Тобто таке повідомляє, що Чорноморець готує трансфер захисника Євгена Хачеріді. Джерело відзначає, що ідея потенційного запрошення тридцятивосьмирічного центрбека є спільною тренерського штабу Чорноморця, а також самого гравця. Якщо перегляд пройде успішно, то Хачеріді у Чорноморці воз'єднається з екс-партнером збірної України Ярославом Ракицьким. Нагадаємо, свій останній матч Євген провів ще п'ять років тому в чемпіонаті Білорусі. В минулому сезоні він працював скаутом «Динамо».
Найдорожчий футболіст в історії Ман Сіті буде грати в одному клубі з українцем Віталієм Миколенком. Евертон узгодив з Манчестер Сіті оренду вінгера Джека Гріліша, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Як повідомляє видання The Athletic, угода передбачає можливість викупу англійського півзахисника приблизно за п'ятдесят мільйонів фунтів. Нагадаємо, Сіті придбав Гріліша з Астон Вілли в серпні дві тисячі двадцять першого року за сто сімнадцять з половиною мільйонів євро, що є рекордом клубу. Топового українського легіонера голкіпера відправляють в оренду. Воротар Аль-Шабаба Ер-Ріяд Георгій Бущан може покинути команду, пише видання Оказ. На кіпера не розраховує нинішній наставник клубу. Саудівський клуб отримав пропозицію щодо тридцятиоднорічного українця, у якій йдеться про оренду голкіпера на один сезон. Такий крок є частиною плану нового головного тренера Іманоля Альгуасіля, який хоче залучати гравців з великим досвідом та значними досягненнями. Бущан у цю категорію не входить. Нагадаємо, тридцятиоднорічний Георгій приєднався до Аль-Шабаба в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли перейшов з «Динамо» за три мільйони євро. При цьому не повідомляється, який саме клуб зацікавлений в оренді Бущана. Але за даними деяких українських ЗМІ, Георгій Бущан цілком ймовірно може повернутися в У П Л в київське «Динамо», враховуючи не надто впевнену гру Руслана Нещерета в останніх матчах. Також проблема з кіпером існує в Поліссі та Карпатах, але чи вистачить цим командам зарплатного фонду на виплати Бущану, невідомо. Друзі, якщо вважаєте Бущана кращим воротарем за Нещерета, то поставте лайк цьому відео. А також наостанок не забудьте підписатися на канал та залишати свої коментарі.